Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте зробимо розклад на одну ситуацію, яка стосується заяви голови МЗС Польщі Сікорського. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки, за вашу підписку, як вашу вдячність за мою роботу. Отож, дивимось, військовослужбовці деяких країн НАТО вже знаходяться на території України. Таку заяву зробив глава МЗС Польщі Сікорський під час дискусії на тему 25 років членства Польщі в Альянсі. Його цитата: «На відміну від інших політиків, не буду перераховувати ці країни», тобто яких країн НАТО знаходяться у нас вже військові, мається на увазі. Вони є. Він правду каже, вони є. Бачите, це от сплановано в будь-який момент. Вони приховані, розумієте, вони от як сплячі, можна так сказати, які в будь-який момент можуть активізуватися. Вони є. Бачите, в потрібний момент вони готові встати і чинити супротив, опір військовим Росії. А поки вони тут, в Україні, вони планують певну стратегію правильної, вчасної реакції. І в них є на це хитрий план. Тому ось так. В них дуже багато планів, і вони, от, знаєте, взвішують, оцінюють, який краще використати. Тобто вони декілька планів розробляють. Так, це з метою вийти з критичної ситуації. От це на випадок критичної ситуації, і декілька варіантів планування вони розробляють з метою успішного вирішення будь-якої складової. Ну, скажімо так, я більше говорити нічого не буду на цю тему, але подивимось, подивимось, подивимось. Я вибачаюсь, я далі мовчу. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.